Шановні учні профільного курсу, вітаю! На цьому уроці мова піде про Україну напередодні Першої світової і, власне, в перші дні Першої світової війни. Ну що ж, нещастя українського народу. Війна, в якій українці Галичини опинилися в армії Австро-Угорщини, українці Російської імперії, яких більшість опинилися в складі російського війська, які змушені були воювати одні проти одних. А це колосальна трагедія. Зверніть увагу, і це мета нашого уроку, зверніть увагу на відмінності між настроями галичан, українців, і настроями надніпрянців, українців. Галичани вже перебували на тамтешні політичні лідери українські, перебували на значно вищому рівні політичної свідомості, ніж українці Наддніпрянщини. Вони твердо знали, що вони хочуть незалежної України в майбутньому. І сподіваються, що якщо Австрія не допоможе, то не буде перешкоджати. Бо все ж таки Австро-Угорщина була ліберальною державою в порівнянні з Російською імперією. Отже, там панувала одностайність. Це важливо зрозуміти. Надніпрянці, політичні лідери Наддніпрянщини, вони коливалися між соціалізмом і бажанням мати Україну, але яку автономну, чи про незалежність говорив тільки Міхновський. Отже, ці розбіжності між двома українськими політичними громадами в підавстрійській Україні і в підросійській Україні важливо зрозуміти. Якщо ви зрозумієте, будемо вважати, що мета нашого уроку досягнута. Зверніть увагу на імена, на цих людей. І важливо ще, Союз визволення України не плутайте зі Спілкою визволення України. Це зовсім інше. Це потім вигадана НКВДистами організація, якої насправді не факт, що існувала, не існувала. А Союз визволення України реально існував. Це були надніпрянці, які вирішили допомагати австрійцям. Просто стати на бік австрійців, щоб в результаті мати свою незалежну державу. Отже, працюйте. Щасти!